Ми живемо в непростий час, коли йде боротьба за нашу свободу. І неможливо стояти осторонь подій, які відбуваються навколо нас. Нашим закладом було започатковано проведення благодійних ярмарків. І в великодньому часі вже пройшло три невеликих благодійних заходи, на яких було зібрано близько 100 тисяч гривень. І сьогодні у нас великий благодійний ярмарок, в якому залучено п'ять вікових груп.
Жила була царівна, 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 жила була царівна, царівна молода. Ахой, ага, на-на-на-на-на-на, ахой, ага, на-на-на-на-на-на. Царівно, бійся,
Говоримо. Це благодійний ярмарок, збираємо кошти для ЗСУ. Тут маємо домашні, випічка домашня є, дитячі іграшки.
Всі смаколики робили батьки групи нашої «Промінчики». Сирники, м'ясні слойки, макарунці, печиво домашнє, лимонад домашній. Дивіться, як він гарно, презентабельно виглядає.
Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка.
Сьогодні символічно до Дня вишиванки в нашому садочку «Дитячий всесвіт» організували такі благодійні ярмарки, вилучені кошти з яких будуть направлені для закупівлі дронів для Збройних сил України. І це чудово, що батьки разом з вихователями і дітками можуть долучитися до спільної перемоги і подякувати нашим воїнам.
Дошкільний вік – це час, коли формується національна свідомість дітей. Сьогодні, у День вишиванки, наші педагоги спільно з батьками-вихованцями створили таке чудове дійство для збереження національних звичаїв і традицій, щоб кожна дитина знала: я українець і я пишаюся цим.
Приємно, що діти цікавляться. І пам'ятаємо, що ми робимо все для ЗСУ. Пам'ятаємо про тих хлопців і дівчат, які є там. Ми повинні починати будувати ту творчу і нову молодь звідси. І приємно, що вони відроджуються навіть в таких маленьких речах, як гончарство.
Ось так, так, ось так, так, Чижику, чижику, пташку маленький, скажи нам, скажи нам, як сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Підкотиться метеличко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.
Ці заходи надзвичайно зближують батьків, вихователів та дітей і яскраво показують, що спільними зусиллями можна робити добру справу. Маленькими кроками до великої перемоги. Слава Україні!